Цього тижня Європарламент затвердив виділення 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги. МВФ оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі 1,4 мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення 500 мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на 3 мільярди євро від ЄС, а також на підтримку США в розмірі 4,5 мільярдів доларів. Загалом ми чітко розуміємо, як ми будемо проходити цей та наступний рік з точки зору фінансування армії, пенсії, зарплат вчителів та лікарів. Водночас, як я й казав, ми маємо підвищувати нашу економічну і фінансову стабільність, самодостатність. Це означає стимулювання економіки, підтримку зайнятості та пошук нових інструментів, які дозволять збільшити надходження бюджету без збільшення податків. Військові облігації стали одним із надзвичайно важливих інструментів фінансування нашої армії. За час повномасштабної війни український бізнес та громадяни вже придбали військових облігацій на суму більше 100 мільярдів гривень. Сьогодні на засіданні уряду ми затвердимо постанову, яка дасть можливість кожному українцю старше 18 років просто і зручно придбати військові облігації через Дію. Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.